Доброго ранку! Я Лора Філіппова, ваш експерт зі здорового харчування. Сьогодні говоримо про сніданки для чоловіків. Я навмисно відокремила саме цю тему, тому що чоловіки дуже часто нехтують звичкою снідати. Вони пропускають сніданок, а дарма. Відсутність сніданку – це велика ймовірність з'їсти дуже велику вечерю. А велика вечеря – це причина зайвих кілограмів, особливо в області живота. Пам'ятаємо, що правила ранку однакові для всіх, і для чоловіків, і для жінок. Це склянка води та корисний поживний сніданок. А які корисні та поживні сніданки для чоловіків, я вам зараз розповім. Перший варіант – це вівсянка. Це дуже класне джерело складних вуглеводів, які здатні забезпечити вас енергію на декілька годин. Вівсяна каша, шматочок нежирного м'яса та овочі. Або солодкий варіант – вівсяна каша на молоці з фруктами та сухофруктами. Другий варіант – це смажені яйця або омлет. Це ситний білковий сніданок. Ми сюди додали овочі, трошки квасолі та два шматочки цільнозернового хліба. Третій варіант – це сніданок на основі кисломолочного сиру. Білок із сиру дуже легко засвоюється та добре насичує. Я пропоную зробити запіканку або сирники, додати трошки сметани та фрукти. На сніданок треба уникати жирної, гострої та солоної їжі, тому що вона викликає важкість у шлунку. Тобто яєчня з беконом на сніданок – це дуже важкий варіант. Обирайте такі варіанти сніданків, які подобаються саме вашому чоловікові. Експериментуйте з елементами: різні каші, різні овочі, м'ясо, риба, бобові. Тобто пам'ятайте про різноманітність. Залишайтеся стрункими та здоровими. До зустрічі!